Митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій привітав Кирила Гундяєва з річницею інтронізації. На жаль, чи на щастя, ця новина є неправдивою. Наш медіаексперт Олександр Гороховський пояснить, чому саме і кому вигідно випускати фейки на релігійну тематику.
Наскільки я вже знаю, то було спростування від Тернопільської, як це правильно сказати, єпархії, да, або от цієї церкви, що вони не робили такої заяви. Да? І це було офіційне спростування їх представників. Тому ми зараз можемо говорити, що це фейк. Якщо ми маємо спростування від джерела, яке є основним об'єктом інформаційного цього вкиду, да, то ми з певністю можемо сказати, що це не відповідає дійсності. Да. Чому міг з'явитися цей фейк і які його причини і загрози? Да? Тому що завжди, коли ми аналізуємо фейкову інформацію, ми аналізуємо, чому це фейк, як з чого він складається, але забуваємо про ключовий момент, про загрози. Поява такого фейку не випадково. Чому? Тому що в такий спосіб Московський патріархат хоче показати, ось дивіться, да, нас вітають навіть колеги в лапках із Західної країни, да? Там, да, от, тому що, ну, є така, знаєте, у їх просторога, що там на Заході всі там такі от там бандерівці і так далі, і так далі, да, такий стереотип. А тут дивіться, вони показують, що навіть Західна Україна їх вітає. Да, тому це показовий приклад. Вони хотіли створити, що у їх є підтримка у різних областях України. Да? І знову ж таки, загроза полягає в чому? Якщо вони показують, демонструють таку інформацію, да, то я маю сумнів, що пересічні громадяни, там, віряни, ну, можливо, побачать це спростування. Да? А як правило, ну, коли вже фейк заходить в інформаційний простір, його читають, то, як правило, люди дуже важко потім ну, як погоджуються, що це було фейком, якщо вони визнають правду. Да? Тобто перша інформація, на жаль, завжди більш активніша і більш глибоко заходить в інформаційний простір.